Сочі, також це, по-моєму, якщо я не помиляюся, було і Московська область, атаковані знову деякі їхні нафтопереробні заводи, і будемо про це все з вами далі говорити. Попрошу вас про те, щоб ви написали, звідки ви нас дивитеся, з яких районів і з яких регіонів нашої країни. Ну і також, щоб ви писали, якщо ви нас дивитеся з-за кордону. Це теж, до речі, важливо. Почнемо ми із того всього, що відбувалося на Росії і не тільки цієї ночі. Рейтер пише про те, що вчора Рязанський ен пе зе зупинив роботу після атаки дронів. ен пе зе є четвертим за величиною на Росії з переробки нафти. Установка переробки була терміново зупинена в четвер після того, як загорілися внаслідок атаки безпілотника. Волгоградська область, у Волгоградській області вже вдруге успішне влучання за останній місяць по підстанції в Новоніколаївському районі. Буду посилатися тут на інформацію, яку публікує їхній губернатор. Масштаби, звісно, що тут засекречені. Ну і губернатор Ленінградської області також надав інформацію про певні пошкодження. В Тосненському і Киришському районі працює Пе Ве О, знищено декілька Бе Пе Ел А. За попередніми даними, немає ні постраждалих, ні руйнувань. І два Бе Пе Ел А були збиті над Московською областю, про це заявив Собянін. Потім повідомив, що ще три дрони там були. Ну і ЛЕП Балашковська знову атакована, це Волгоградська область, там виникла пожежа. І відповідні кадри публікують у низці телеграм-каналів. Я з вами теж цими кадрами поділюся. Це от Волгоградська область, те, що там відбувалося. Силами Пе Ве О Міністерства оборони, як вони говорять, була відбита атака безпілотників на територію Волгоградської області. В результаті падіння обломків Бе Пе Ел А в Новоніколаївському районі на території підстанції ЛЕП Балашківська зафіксовано загоряння, яке оперативно ліквідовано. І, значить, в деякому в Світлоярському районі пошкоджено приватне житлове приміщення. Ніхто не постраждав. Також ця, значить, шістнадцятого жовтня ця ж підстанція вже була атакована дронами. Про це повідомляють осінт-аналітики, які проаналізували, значить, геолокації, відео очевидців, розміщене в волгоградських каналах, і встановили, що воно знято на вулиці Левченко, в робочому селищі Новомиколаївський, в сторону, значить, цієї Балашковської, і її потужність п'ятсот кіловат. Також в російському Сочі вночі епічно вибухнув газ в багатоквартирному будинку. Відповідні кадри публікують значить, очевидці. Це от те, що там відбувалося. Ви бачите, буквально розкурочило один із будинків. В Сочі одна людина загинула, три постраждали через вибух побутового газу в квартирі багатоквартирного будинку. Евакуйовано сімдесят мешканців цього будинку, вулиця Тимирязова. Ч П відбулося в одній із квартир на четвертому поверсі із наступним загорянням площі цієї ж квартири і цього будинку, про що ми вам повідомляємо. Теж публікують ось такі світлини, це те вже, що там всередині цього будинку відбувається. Ну, те, що росіяни нам допомагають в цьому питанні, тут теж треба розуміти. І е, ще інформація про те, що відбувалося. В С У нанесли ракетний удар по дамбі е, Біл, на Білгородщині. Це Білгородське, а, значить, дамба на, Біл, на Білгородщині. Зараз я вам покажу ці кадри того, що там відбувалося. Це публікують, значить, низка телеграм-каналів, які займаються, от, значить, те все, де це відбувалося, те, як це відбувалося. І зараз покажу результати тих атак, які опубліковані в низці телеграм-каналів. Це от та сама дамба, про яку ми з вами говоримо, яка була атакована безпілотниками. Про це вже є низка заяв. За інформацією, значить, яку надають, зокрема, телеграм-канал Астра, гідротехнічна будівля була атакована, значить, її атакували три реактивні снаряди «Хаймарс», як вони пишуть. В результаті цього були пошкоджені декілька будівель із технічним оснащенням, підйомними механізмами одного зі спускових шлюзів і гребень дамби. Постраждали дві людини, росгвардієць, в них осколкові поранення. Після дослідження гідротехнічного об'єкту було встановлено, що цілісність плотини, плотини Білгородського водохра-, водо, цього, значить, дамби, коротше, не порушена. Загрози затоплення найближчим населеним пунктам немає, повідомляють у їхніх, значить, телеграм-каналах і не тільки.
У Росії вибухи. Палає електропідстанція в Ростовській області. Людей евакуюють, багато руйнувань. Під Астраханню масштабна пожежа на складі, а на півдні Росії масово закривають аеропорти. Про все по порядку на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо.
Росія знову прокинулася під звуки вибухів. Це дрони атакували низку регіонів. У Міноборони стверджують, що збили п'ятдесят п'ять безпілотників. Але чи дійсно це так? Адже на Ростовщині шалені руйнування. Прилетіло по підстанції поблизу міста Батайськ. Там лунали вибухи, виникла пожежа. Місцеві жителі викладали кадри в соцмережах. У небі дим, палає вогонь, чути серії ударів. Та найбільше постраждали самі мешканці Батайська. Російська протиповітряна оборона била просто по житлових районах, на вулицях шалені руйнування. Губернатор Ростовської області Юрій Слюсар повідомив, із житлового будинку на Західному шосе евакуювали двадцять осіб. Там частково зруйнована стіна. В результаті одна людина поранена, каже чиновник. У місті пошкоджено вісім автівок, п'ять торгових павільйонів і будівля приватного медичного центру. Сапери досі обстежують територію. Також у Батайську за кількома адресами по вулиці Октябрьській вибило вікна. Несучі конструкції будинку не постраждали, мешканці повернулися у свої квартири, повідомив губернатор. Брянська область теж не спала. У місті Клинці пошкоджено два житлові будинки і три автівки. Але що було справжньою ціллю дронів, невідомо. У Воронезькій області уламки від знищених дронів пошкодили промислову споруду. Військові нібито знищили щонайменше чотири безпілотники, стверджує губернатор. Масована атака дронів спричинила колапс в аеропортах. Довелося закривати небо в кількох регіонах. Росавіація повідомила про тимчасові обмеження на польоти у Владикавказі, Грозному, Краснодарі, Сочі, Геленджику та Нижньому Новгороді. Літаки не приймали і не випускали. Тим часом в Астраханській області виникла масштабна пожежа. Вогонь охопив дванадцять тисяч квадратів. Горів склад. Усередині зберігалися пластикові труби. Швидке поширення вогню пояснюють високим пожежним навантаженням. На гасіння кинули вісімдесят рятувальників і двадцять вісім одиниць техніки. Долучили навіть пожежний потяг. Врешті полум'я приборкали. Причина займання невідома. На тлі атак у Росії зростають проблеми на промислових підприємствах. Оренбурзький газопереробний завод та Новокуйбишевський нафтопереробний завод зупинили роботу після ударів дронів. Про це повідомило агентство Reuters. Це однозначний удар по економіці країни-агресора. Як довго Москва зможе вести війну, якщо грошей на неї все менше? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.
Пане Валерію, ми з вами постійно в ефірах говоримо про посилення нашої протиповітряної оборони, що потрібно зробити, ви даєте якісь поради. А от, ну, зрозуміло, що росіяни будуть продовжувати і будуть нарощувати всі ці темпи їхнього виробництва. А коли ми кажемо про наші дрони-перехоплювачі, є інформація про те, що десь там до тисячі дронів ми вийдемо і зможемо виготовляти на день. Це нам дасть тоді змогу ефективно боротися із російськими безпілотниками?
А, так, але ж ви розумієте, що це не одномоментно. Для тисячі дронів треба підготувати принаймні там двісті-триста операторів, які, які будуть цими дронами, значить, будуть їх запускати, будуть їх наводити, збивати. І крім того, потрібно завершити, скажімо, конструкцію цих дронів, бо Візуально, це ж це візуальне збиття. Тобто оператор має бачити дрона, за яким він полює, хоча б через, через об'єктив зенітного дрона. Да? А вночі це не так легко зробити. Бо, самі розумієте, на зенітний дрон не будуть ставити багато, багатотисячної вартості високоякісний об'єктив. От. Там будуть камеру ставити таку, яка одноразова. Тобто запустили, цей же дрон підлітає і контактним способом підриває російський дрон, за яким він полює. Да? Тобто все втрачено обладнання. От. І дійсно потрібен час для того, щоб і підготувати операторів, і випустити достатню кількість дронів. Тобто це буде не, скажімо, панацея від російських дронів, от, а буде допоміжний, допоміжний, серйозний допоміжний фактор для нашої П П О, для, для її посилення. Бо росіяни що вони роблять? Вони нарощують кількість. Вже в минулому місяці прилітало вісімсот дронів. За один раз, за одну ніч, вісімсот дронів, розумієте?
Угу.
І зараз використовують для П П О, особливо прифронтових міст, використовують все, що можна використати. Ну, от, розумієте, там не можна перед містами, перед такими містами не можна поставити зенітні комплекси, бо вони будуть моментально знищені. Як тільки включать радари, їх е- місце знаходження виявлять і, і розстріляють зі звичайної артилерії. Ну, от. А такі мобільні групи, які могла випустити дрона, запустити, значить, там, збити російські безпілотники, швидко змінити позиції, отаке, такі вони мають допомогти і від кабів. До речі, зараз розгортається система боротьби з кабами також, і від кабів такі дрони можуть допомогти, бо, ну, скажімо, їх ефективність проти кабів буде невисока, бо там приблизно п'ятсот кілометрів на годину. Але якщо вдасться на зустрічно-пересічному курсу влучити в, влучити, влучити в каба, то також я думаю, що не будуть, що будуть активно застосовуватися такі методи для захисту наших прифронтових міст і наших позицій біля лінії фронту.
Так, просто росіяни, от було повідомлення, навіть по триста кабів в день можуть відправляти по Україні. Ну, тобто тут, якщо ми кажемо, знову ж таки, про протидії, то в першу чергу тут все ж таки, як ви вважаєте, увага фронт чи е, і регіони, тому що по Харкову, зокрема, також каби так прилітають, Харківщина, Сумщина. Чи тут якби не можна робити взагалі такий підхід про щодо вибору?
По Харківщині і Сумщині зараз росіяни запускають все, що здатні запустити. Там і каби, там і еф пі ві дрони літакового типу, ті самі молнії, так? І там інші дрони літакового типу дешеві і а, з малою, скажімо, бойовою частиною, але все одно вони тримають в напрузі цілі райони міста. От. Е, тому зараз от там дуже вигідно було б використовувати, власне, зенітні дрони, бо вони дуже ефективні по таких от легких безпілотниках, в яких швидкість там сто-сто двадцять кілометрів. І вони летять в основному в день, бо це еф пі ві-дрони. Там та сама ситуація, якщо зенітний дрон має бачити ціль, то тут е, оператор такого е, російського безпілотника теж має бачити ціль до останнього моменту, для того, щоб, щоб точно влучати. От. Крім того, зенітні дрони ще будуть дуже корисними, бо з'явилися шахеди з радіоуправлінням. Вони теж призначені для прифронтових районів, максимально там глибина на сто-сто двадцять кілометрів. Бо інакше не вдасться реалізувати радіоуправління. Не буде, значить, навіть при наявності ретранслятора там за сто сорок — сто п'ятдесят кілометрів вже е, стабільного зв'язку не буде. І саме там, да, через це ці дрони він для пошуку цілі має кружляти в якомусь районі. А це ідеальний варіант для зенітного дрону, коли ціль знаходиться деякий час в районі розташування мобільної групи з цим дроном. Ну, так що наша протиповітряна оборона посилюється, але, на жаль, росіяни теж підвищують масовість ударів. От. І тут, тут треба, розумієте, тут треба а, бити по виробництву. Там, де виробляють російські шахеди, там, де виробляють російські каби, там, де виробляють російські крилаті ракети. Але, на жаль, у нас поки таких можливостей нема. І ви чули, що Трамп навіть відмовляється розмовляти про остання інформація під час, значить, перемовин, що Трамп сказав, що ми не домовилися, що ми не будемо обговорювати питання томагавків. Все. Як ми з вами говорили, що там, що там десять процентів, що ми отримаємо, от, то так воно і виявилося.
А коли він каже, що вони їм,
Ні, жодних томагавків нам не дали.
ну, можливо, це ще якби лишається під питанням, скажімо так, тому що, знову ж таки, враховуючи, що в нього буде зустріч із Путіним, і, можливо, він як елемент, знову таки, тиску буде це використовувати. Чи все ж таки не дійде до передачі?
Це елемент затягування, не тиску Путіна, це елемент затягування будь-яких рішень.
Угу.
Трамп тягне, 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 от скільки він може тягнути, то два тижні, то три тижні, то сорок днів, то п'ятдесят днів, значить, він тягне вирішення питання, яке він обіцяв вирішити за двадцять чотири години. Да. І далі можете мені повірити, що Трамп жодної шкоди Путіну не зробить. Треба розробляти власні засоби. Бо від Трампа очікувати допомоги – це е, ну, даремні надії, скажімо так.
Так, вони, власне, то зброя розробляється, так, про Фламінго, на час, на, вже давно настав час, власне, їх застосування, ви постійно на цьому акцентуєте увагу в ефірах, але ж ми бачимо, що якби, ну, по Криму, так, можливо, так були застосування, але ж коли ми кажемо про територію Російської Федерації, то, на жаль, поки що цього немає. Розробка то є.
Ну, що зробиш? Зате є велике інтерв'ю розробника фламінгів, розробників дронів еф пі один. Ну, от, ну, будемо, значить, він там обіцяє багато. Будемо очікувати. Він обіцяє ще й балістичні ракети, тобто універсальний конструктор, генеральний, він все може. Да, значить, будемо очікувати. Поки що, поки що темпу сім, як обіцяли, сім ракет «Фламінго» щоденно, ну, напевно, ми не отримаємо, бо поки що не видно пусків по Росії, власне, крилатих ракет.